Вас вітає компанія Ультра Меблі і наша постійна рубрика відеооглядів новинок або цікавих моделей на наших салонах. Сьогодні я представляю вам кутовий диван Престиж 200М. Це дуже схожі форми кутового дивану, які ми вже не раз показували, але трошечки інший. Довжина Престижу 200М 3,10, поворотна частина 1,50 м. Диван побудований на дерев'яному каркасі, в наповненні ортопедична пружина для щоденного використання. Укомплектований підлокітниками з накладками з МДФ, ви можете зручно поставити чашечку або будь-що, якісь ласощі. Механізм трансформації кутового дивану «Престиж» – єврокнижка. Посадка зміщується до рівня алігатора, на звільнене місце кладеться спинка, і ви отримаєте велику площу для сну та відпочинку. 1,50 м на 2,70 м. Що особисто здається мені вдалим в цих моделях, так це те, що додатково дивани простягнені, тобто поверхня дивана надійно зафіксована простяжкою, тобто тканина під час експлуатації не буде розтягувати, брізжити, ваш диван буде завжди виглядати як новенький, і вона додає такого візуального об'єму. Диван може бути виконаний в будь-якій модифікації П-образних кутів, кут-трансформер, який може бути і диваном, і кутом одночасно з різних сторін. Це моделі великі, тобто габаритні. Ви маєте можливість обирати для себе ту модель, яка ідеально підійде для вашого інтер'єру та буде максимально функціональна в ньому. Ну і для завершення хочу нагадати вам, що ми робимо доставку по всій Україні. У нас діє достатньо гнучка форма оплати, оплати частинами, тож за детальною інформацією, за всіма нюансами ви можете звертатися в Дірект до наших менеджерів, які поетапно розкажуть вам про все та підберуть для вас меблі.